Що, народ, добрий вечір, добрий вечір! О, вже вечір. Поаплодуйте, хто виїжджав з Києва, коли почались всім відомі події. Ви вже повернулися, так? Ні, блядь. Ну, просто хтось моніторив ситуацію, яка відбувається в перші дні в чатіки свого під'їзду з київського. Якщо вам хотілося максимального адреналіну, треба було просто відкрити чатик свого під'їзду. Ну, знаєте, я жив сам не в дуже благопо... ну, благополучному районі. У нас і до війни, блядь, було так. Ну, ну, таке враження, що наш під'їзд і наш будинок розташовувався в зоні бойових дій. Ну, знаєте, до війни було так, типа, е, є хтось з тридцять шостої, ваш бусик взорвали нахуй. Бували всякі ситуації, якось в суботу просинався, це ще до війни, і хтось писав, типу, уважаемые жильцы, чья кровь на первом этаже. І хтось такий, типу, відправив в лічку, <laughs> блядь. Зараз, не знаю, як у вас, але в мене для того, щоб зайти в чатик свого під'їзду, треба пройти жорстку авторизацію, блядь. Жорстче, ніж Приват двадцять чотири. Типа, адмін пише, скинь е, фото, скинь код, скинь паспорт, скинь прописку, скинь фото на території ЖК, скинь фото в квартирі, скинь фото в квартирі, де тримаєш долари, <laughs> блядь, ну. Все, ця штука. Ну, є різні чатики, да? Є, є чатик під'їзду в Телеграмі, є чатик, є чатик під'їзду в Вайбері. Звертали цю штуку? І в чатик під'їзду в Вайбері до війни це було неймовірно. Блядська собака в сорок шостій квартирі гавкала, а кожен вечір ми дивилися її фотки, прикиньте. Типа, мы с Джессикой патрулируем улицу, блядь. Джессика охраняет наш дом. Джессика грызет волю кабель. Не треба навіть дивитись було новини, можна було все моніторити в чатіку під'їзду. Ну, бувало у вас таке, що головне управління розвідки не знає, якась пізда з восьмого поверху. Дорогі е, жителі нашого під'їзду, по перевіреній інформації о дванадцятій нуль нуль буде масований обстріл Києва. Я такий, хто передали хлопці з ес бе у? Попросили нікому не казати, блядь. Ну, особливо я боявся сам писати. Я якось щось написав, кажу, дорогі сусіди, що там обстановочка на тридцятому, на тринадцятому поверсі нашому? І сразу такі, стопудово це Д Р Г, блядь, сто... І весь тринадцятий поверх пиздує в підвал, тому що ти тільки що прямою наводкою їбанув по спокою своїх під... сусідів. Поаплодуйте, хто записує голосові повідомлення в Телеграм. Є такі?
Нічого не помінялось, блядь, я, я думав, війна все змінить. Бувало у вас таке, е, о, ви відправляєте, да? Бувало у вас таке, що ваш голос вам не подобається в записі, і ви перезаписували. А тепер, наступний раз, коли будете це зробити, згадайте тих людей, які не мали такої змоги. Того, тих людей, які слали нахуй російський корабель. Звертали увагу? Ну, всі знають, да, цей запис? Русский воєнний корабль, іді нахуй. А прикиньте, якщо це було реально. Русский воєнний корабль, іді нахуй. І такі, чуваки, я нормально сказав? Вони такі, да нормально. Вони такі, блядь, як будто якийсь школьник. Що мені шкода цього, ну, в цього пацана повинен бути дуже сильний характер, тому що ви знаєте, що це прикордонник український, він повернувся вже з полону. Прикиньте, ви повертаєтесь з полону, і ваш голос лунає, блядь, з кожного ящика в цій країні. Звідусіль, у піснях, на картинах, всю, всюди твій, твій голос і, і ця фраза. Мені здається, ну, я сподіваюся, що в нього не буде профдеформації. Уявляєте собі мирний час, йому дзвонить, ну, йому телефонують, і він такий, алло, здравствуйте, це магазин «Розетка». Він такий, магазин «Розетка», іди на... Ой, вибачте, блядь, я дуже вибачаюсь. Пам'ятаю, я сидів вдома, ну, не, не вдома, ми виїхали на Київщину до бабулі, я сидів і думав, боже, як же я хочу в торговий центр «Ретровіль» в кіно. І на наступний день вони їбанули по торговому центру «Ретровіль». На наступний день я подумав, боже, як я хочу додому. І прикиньте, наш будинок покрамс... ну, на нивках покрамсало від смерча. І вчора я думав, бля, як я хочу виступити тут. Я... І, коротше, я пам'ятаю цей перший день, вся моя сім'я повинна була зібратись в одній точці, там в пригороді, в будинку батьків. І коли я їхав, пам'ятаю, в пригород, я бачив, як летять низько вертольоти. Я подумав, боже, які піздаті наші вертольоти. Потім через час я казав, бать, я бачив наші вертольоти, вони такі піздаті, батя такий, ти їбанутий, там не було наших вертольотів. Я подумав, фу, блядь, які хуйові вертольоти. Повніша хуйня. Поаплодуйте, хто бачив, як працює наше П П О. Огонь. Це дуже круто. Ми їхали, так само ми їхали з Києва, це вже було десь середина, бою, середина місяця, середина бойових дій. І я пам'ятаю, такий, знаєте, ми їдемо, і просто пам'ятаю такий звук, типу. І мій брат каже, Сережка, ти що, на яму наїхав? Я такий, да ні. І тут за лісу вилітає наша ракета, перелітає через посадку, ну, через дорогу і збиває щось у повітрі. І більше, ніж відчуття гордості, відчуття срачки, блядь, ти, ти просто дуже страшно. І в цей момент на задньому сидінні моя мама, вчителька української мови і літератури, така, єбать! А, така, а, Сереж, може зупинимося? Я кажу, ні, Україна вже не зупиниться. Слава Україні, дякую.